Як розібратися в пенсіях? Для того, щоб отримати державну пенсію, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. Якщо за вас не сплачували податки або ви не сплачували, то страховий стаж вам не буде нарахований. Тому державну пенсію ви не зможете отримати. А приватна пенсія, вона не залежить вже від стажу. Ви можете взагалі не працювати офіційно, або ви працювали за кордоном. Ви можете відкрити приватний накопичувальний рахунок в міжнародних інвестиційних компаніях, які працюють у нас в Україні. Офіційно, надійно, гарантовано, законно зібрати ваші кошти, вони зростуть під великим відсотком. Це все надійно, і ви будете отримувати пожиттєво свою приватну пенсію. Всю інформацію залишила для вас на головній сторінці. Переходьте в мій інформаційний канал Капітал точка ю а. Чекаю.